Ці модерні костюми виготовили власними руками школярі Закарпаття з побутових відходів. Демонстрували учні екомоду на міжнародному фестивалі «Tysa – молодша сестра Дунаю». День Дунаю щорічно відзначається в 14 країнах басейну цієї транскордонної річки. Найбільша притока Дунаю, швидкоплинна Тиса, свій водний шлях розпочинає на околиці Рахова злиттям Білої і Чорної Тис. Тому це гірське місто, яке символізується з центром Європи, і стало місцем проведення панєвропейського свята. На День Дунаю завітали великі модельєри – це школярі Рахівщини та Ужгорода, а також їхні батьки-вчителі. Учасники фестивалю прийшли привітати представники басейнового управління річки Тиса, місцевої влади, гості та організатори з Києва й країн Євросоюзу, Словаччини й Бельгії. Протягом останнього десятиліття з часу заснування фестивалю Тиса стала і символом об'єднання для більшості європейців, тому до Тиси необхідно ставитись по-європейськи, тобто відповідально, виважено і бережливо. Саме цьому виховує фестиваль і тому має надзвичайне значення.
Він допомагає виховувати європейське ставлення до довкілля, свідому відповідальність. Адже берега річок – це місце відпочинку всіх громад в усі часи. Тому давайте дбати за те, щоб наші річки були чистими.
Є надія, що саме через дітей вдасться вплинути на свідомість дорослих не засмічувати довкілля.
Діти швидше, ніж дорослі, навчаються і розуміють, що таке екологія для України, а особливо для цього регіону. Тому навчання дітей дозволить в подальшому проводити процес навчання дітьми батьків. Є такі приклади в Європі, коли дітей вивчають в школі, як поводитися з відходами, з побутовими відходами. І колеги з Європи розповідають, що часами йде батько, жбурляє пляшку на дорогу, а дитина підходить, підбирає і каже: батько, так не можна. Тому дуже важливо, як більше проводити таких заходів. Міністерство екології завжди їх підтримувало і буде підтримувати, і буде проводити навчальні семінари Які будуть популяризувати власне вступ, повернення України в європейську систему координат.
Отож сьогодні, як ніколи, зростає важливість екологічного виховання. Вагому роль у цьому відіграють школи й позашкільні навчально-освітні заклади.
Хотілося би, щоб ми на таких акціях говорили про рослинний тваринний світ Дунаю, про прекрасну природу Карпат і тих країн, через які проходить Тиса, щоб ми говорили про якісь позитивні моменти, але, на превеликий жаль, доводиться констатувати факти, які пов'язані саме з нашою людською діяльністю, так званим антропогенним, антропічним фактором. Обабіч доріг, обабіч берегів, оці вічні пластики, вічні викиди сміттів і так далі. Але сподіваюся, що проведений захід, як і сьогодні, так як і інші, все-таки навертають свідомість і дорослих до того, щоб вони по-іншому, не споживацькому, не злочинному ставленні відносились до взагалі природи, а зокрема до водойм. Але мета інша, оскільки ми представляємо навчальні заклади, що все-таки молодь, яка бере участь, вона буде ділитися своїми колегами. Сьогодні доступні електронні засоби зв'язку, через матеріали, виставлені на сайтах, через різні документи буде поширюватися та справа, яку проводять дорослі, науковці, ми їх по їхнім матеріалам вчимо. Дітки будуть іншими. І ми сподіваємося, що через 3, 5, можливо, і 10 років зовсім іншими стануть береги і нашої Тиси.
Екологічному вихованню молоді посприяло б і створення музею річки Тиса на місці її утворення.
Я звертаюся до всіх присутніх. Можемо зробити спільний проект з-за кордону, з Євросоюзом по встановленню музею річки Тиси. Бо, повірте, дуже багато людей з-за кордону, особливо з Угорщини, приїжджають до Рахова, щоб побачити витоки річки Тиси, злиття чорної і білої річки Тиса.
Борючись зі сміттям, організатори фестивалю вирішили привернути увагу громадськості в першу чергу показом мод.
Цього року єдиним конкурсом, який є єдиним для всіх 14 країн басейну Дунаю, є екомода. Чому? Тому що не всі розуміють слова пісень, не всі розуміють, але костюми розуміють усі.
Дивлячись на моделі, по-справжньому зачаровуєшся новизною, оригінальністю, неповторністю та безмежністю дитячої уяви. Переможці конкурсу екологічної моди були відзначені цінними подарунками від організаторів свята, а ними стали композиція «Екологія душі» у виконанні діловецьких школярів. Вони посіли почесне третє місце. Друге дісталось діалогу Тиси й Дунаю із Костилівки Рахівського району.
Перший приз виборола 10-річна Марія Лакатош із Рахова. Її костюм називається «Елегант». Своєю перемогою Марічка отримала нагоду представити Україну на європейському конкурсі країн Дунайського басейну.
З ким ти, хто допоміг тобі виготовити костюм, скільки часу ти працювала і чи є твоя участь у цьому костюмі?
Я працювала над цим 2 тижні. Мені допомагала мої дві вчительки Марина Іванівна і Івета Вікторівна. Так, у моєму костюмі є і моя участь. Це було зробити дуже важко. Ми над цим дуже довго працювали і дуже переживали.
Добре, а ти особисто що робила?
Я усе допомагала їм клеїти, різати, але деякі частини цього плаття вони робили самі.
А капелюшок такий? З чого зроблений?
Капелюшок ми спочатку робили з картону, потім на картон клеїли журнали непотрібні. Ми клеїли їх у стилі.
Тут квіточка з чого зроблена?
Вона зроблена із одноразових ложок і листочки зроблені із сітки.
Дуже розумна дівчинка, я дуже пишаюся такою ученицею. Як бачите, перше місце – це більша частина заслуги дитини. Вона давала дуже багато ідей. Вона приходила по вулиці, йшла, і вона мені 10 ідей могла за один раз давати. А можна я то зроблю, можна я так листочки там склею, а можна я там бантички поприклеюю. І ми приходили на заняття, і ми пробували щось по її. Як бачили, воно не виходить, щось робили так, як воно би потрібно було, краще би було, цікавіше би було. Ну, вона прикладала дуже багато зусиль із цього всього. Я, можу сказати, цього разу я коригувала її всього-навсього, тільки допомагала.
Скажи, будь ласка, а чому не можна засмічувати природу, річки?
Тому що якщо без природи, люди би загинули. Природа – це наше все. Природа нас годує, нам допомагає і нас одіває і обуває.
Екологічній моді передував конкурс «Пластикові скарби», який проходив в селищі Ясіня Рахівського району.
5 шкіл селища змагалися між собою. Результати просто неймовірні. Дітки майже за 4 дні, відколи їм оголосили, вони зібрали майже тонну пластика і поліетилена. За це їм були цікаві подарунки, дорогі подарунки. Вони отримали компенсацію у вигляді коштів. Майже кожна школа отримала по 1000 гривень. Це досить непогано. Я думаю, що дітки будуть задоволені.
Це такі движення продавщиці. Скільки вам наважити?
Вина робили нас щасливими людьми, і ніби чудо радіо нам відкривало той незнаний світ.
Це була курочка.
Ми жили всі так ніби
Відкриваємо штори.
і можна бути вічно молодим.
До природоохоронної акції також долучилися й діти із села Костилівка. Вони дали друге життя пробкам від петляшок.
Це діточки, які 2 місяці збирали бутилки. Бутилки були здані, а з пробок вони зробили картини, виклали. Дуже чудова акція. Управління приймає участь в акціях цих для того, щоб бачили люди ці проблеми, які зараз ми стикаємося з забрудненням річки, не тільки з забрудненням, а й захаращенням. Масові сміттєзвалища неконтрольовані, з якими ведемо боротьбу різними способами. Але в зв'язку з тим, що зараз дуже важка ситуація фінансова в державі, стараємося своїми силами з цим тільки боротися. І такі акції якраз привертають увагу не тільки громадськості, а й спонсорів, які би могли повпливати на вирішення цих проблем.
Наймолодші на святі за допомогою дитячого гриму перевтілювались у представників тваринного чи рослинного світу Карпат. Кожен бажаючий на святі мав можливість приєднатися до спільного виготовлення маскувальної сітки для закарпатських воїнів АТО, тим самим даруючи нове життя старим речам і маскування захисникам України.
І зараз я живу в Полтаві. Я допомагаю робити цю сітку. Я хочу, щоб звільнили Донецьк, бо це мій рідний край. Я хочу туди знову поїхати, зустрітися з моїми друзями.
Тож Тиса об'єднала дітей всієї України, і нехай живуть вони в країні з чистими річками, як колись наші предки.
Наші предки біля Тиси всі щасливі й були. Тож давайте, люди, зробим, щоб нащадки тут жили. Що вона нам прикрашала наш чудовий рідний край, і щоб довгі сотні років води несла у Дунай, і щоб довгі сотні років води несла у Дунай. Між гір високих в'ється і плине вдалечінь. Про Тису всюди знають, усі, кого не стрінь. Про Тису всюди знають, усі, Кого не стій.